Друзі, сьогодні ми з вами в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 15, торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро», Сумська філія. Представлені всі трактори брендів Dongfeng, Jinma, Solis, Orion, Сінтай, Шифенг, Ловол. До речі, компанія «Міні-Агро» найбільший імпортер всіх цих брендів в Україну, має найбільшу власну торгівельну мережу. І хочу нагадати, що перш ніж купувати собі міні-трактор, обов'язково треба приїхати на майданчик або в шоурум компанії «Міні-Агро» і протестувати трактор особисто, щоб коли ви його придбаєте, у вас не було якихось обманутих сподівань. Тому чекаємо вас. На нашому сайті під відео всі адреси або телефон на екрані. Телефонуйте, чекаємо на вас.